Добрий день, шановні друзі. Нарешті відкрилася дитяча кімната. Сьогодні у нас в гостях пан Олег. Напевне, багато хто із одеситів його знають. Хто не знає, це Олег Михайлик. Олег, представтесь, будь ласка, і скажіть, будь ласка, декілька слів по поводу кімнати.
Я Олег Михайлик, голова благодійного фонду «Пліч-о-пліч», який разом з власником готелю Геннадієм Коганом та саме готелем «Одеський дворик» відкрив центр безкоштовного розміщення на Успенській 17. Завдяки нашим німецьким партнерам з організації Mission Lifeline ми змогли це зробити, і дійсно це була така велика-велика потреба для того, щоб зайняти тих дітей, яких в нас проживає там, ну, завжди, я думаю, що більше 10, а бувають дні, коли там до 20 дітей різного віку. І тому дуже дякуємо, як завжди, Одеському дворику, всьому персоналу, Артему, Геннадію, за те, що виділили таку гарну кімнату, за те, що її допомогли обладнати. І ось те, що зараз як вона вже там експлуатується, можете побачити. І це в нас сьогодні ще не дуже багато дітей, тому що декілька днів тому дуже багато людей виїхало. Але це реально дуже класна штука, і я думаю, що тут завжди буде шумно, весело і людно.
Як ви думаєте, скільки приблизно тут дітей буде вміщувати ця кімната?
Я не знаю, скільки буде вміщувати дітей, але як я кажу, що десь завжди ми працюємо десь місяць, так, і якщо там вже подивитися статистику, то завжди більше 10.
Так.
Завжди більше 10 різного віку, але хоча б там з яких там малеч, там до 12-14 років, десяток, 12-15 дітей, які є, вони зможуть тут перебувати під наглядом, або то будуть там жінки, або якийсь хтось буде чергувати за цим. І принаймні вони будуть чимось зайняті, добавимо якісь там розвиваючі ігрища і будуть знаходитися в теплі, під наглядом і зайняті.
На мій погляд, це дуже важливий такий факт, що тут будуть хтось із старших, хтось батьків можуть привезти свою дитину і не переживати, що там півдня чи день.
Це безумовно буде графік чергувань, і буде графік, коли ця дитяча кімната буде працювати. Завжди буде знаходитися хоча б одна доросла людина. Це буде, я думаю, що якась мамочка, яка буде за ними приглядати. І в цей час батьки зможуть піти по своїх справах, чи то робити документи такі важливі сьогодні для виїзду за кордон, або ті, що вони там якось втратили, будучи в окупації, або то зможуть шукати роботу, або то зможуть зайнятися пошуком квартири для найму. І тобто вони зможуть, я думаю, більш ефективно витрачати свій час, ніж ходити повсюди з дітьми, таскати їх по місту, по цим всім дуже часто великими чергами установах.
Дуже дякую вам, Олег, що в такий непростий час ви робите таке велике діло, і діти, переселенці, вони зможуть відчувати себе в безпеці, в теплі і саме головне під мирним небом, під прапором України.
Дуже дякую вам за допомогу, тому що без вас, без пана Геннадія, без вас особисто цього б точно не сталося. Тому це, думаю, що дуже-дуже така гарна співпраця заради інших людей між німецькими партнерами Mission Lifeline, між власником готелю, між вами персоналом, Одеським двориком і нашим фондом. І думаю, що разом у нас все вийде і разом переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!